Доброго ранку, друзі і гості каналу «Життя, як воно є». Мене звати Людмила, південь Вінниччини. Ну що ж, ранок у нас сьогодні, обіцяють дощ, але ранок такий, мрачка миленька насікає. Таке насікає. Обіцяють на день взагалі добрий дощ. Ну, а ми що ж, потихеньку працюємо, працюємо, виходячи з погоди. У мене роботи достатньо. Вару зранку супчик, прийшла по петрушечку для супчику. Потім є ж у мене грибочки, які я вчора назбирала, проварила. І один раз. Ну, зонтики я взагалі тільки закипіли, зняла, промила і зараз в кульочки і в морозилку занесу. А вішаночку закрию в баночки. Чекаємо далі продовження. Зонтики пакуємо в кульочок, потім і кладемо в морозилку на дальше використання. Мені отак вони дуже подобаються. Я з ними роблю і бутерброди такі. А бутерброди роблю: зонтик жарений з цибулькою, куряча філешка і твердий сир, на хлібчик чорний і в духовку. Даже на гості такі роблю бутерброди. Так, не побагато. Багато не треба. Дуже гарно мені вони подобаються. Отак. Ще кульочок. Дивіться, який красунчик. А цей такий більший, такий грубо м'ясистий, такий м'ясистий. Так, зроблю таких невеликих три кульочка. Який кульочок більший, який кульочок менший. І на піцу можна додати, пожарити. Ну, я читала, що сирі заморожують. Знаєте, був в мене один раз горький опыт. Але я заморожувала великі розкриті. Мені не сподобалося. Ну, там взагалі не було, там воно все порозлазилось після розморозки. Не сподобалось, скажу зразу. Можливо, я щось не так робила.
Ну, читала, люди пишуть. Отак. Таких три кульочки і в морозилку. Отак в мене вийшло. Вішанки, дві баночки. І ще трішки посмакувати. Вдома, друзі, не сидиться. Думаю, а ну я піду подивлюся, що тут з горішками, дивіться. Але трішки є, трішки нападало. Так що можна і визбирати. Їду. Їду далі, понімаєте, дощ січе, моросить, а мене ще кудись несе. Але я вже була тут під горіхами. Тут недалечко, хочу дещо ще подивитися. Та й зараз об'їду, заїду до мами, та й потім вже додому і буду вже щось робити вдома. Вже розвіялася, позитив отримала від спілкування з природою. Та й клас. Ой, дивіться, до чого красиво. Там річка вже видніється. Наскільки я люблю таку прогулянку. Це приїхала порвати шипшини. Там є кущ і там є кущ. Але кинула велосипед тільки. І дивіться. Опа! Синьоножка. Бачите, що, може, дивіться, малесеньке ще лізе. Нехай росте. А це, мабуть, треба буде зірвати. І я зараз тут подивлюся тщательно ще. Якщо вона є тут, то вона, мабуть, є. Ага, дивіться, тут маленька. Дивіться, дивіться, тут маленька. <coughs> Ой. Боже, наскільки я люблю таку прогулянку. Зараз, зараз. Піду подивлюся, вже ж шипшину такої собі, але ж хочу нарвати. Ну, іду, подивлюсь я ж вже все-таки на грибочки в другу сторону. Які гарні ось ще знайшла. Але поки рву шипшину. Ой, дивіться, <laughs> ха-ха, ще є. От вони маскируються. Тут треба дивитися, тут, можливо, ще десь можуть бути. Вони так маскируються, що й не побачиш.
Дивіться, притаїла ще одна синьоніжка і два шампіньйона. Це знайшла красавчики, дивіться. Ще три таких гарненьких. Гарненьких. І смачні вони. Багато їх хто не любить, тому що в них запах трішки не такий, як у всіх. Але, бачите, як не поїхала по гриби, поїхала без ножа. Таке буває. Гляньте. Все синьоніжка. Такі дуже гарні, дуже гарні грибочки. І ще подивлюся. Ну, ніби не бачу. Ніби не бачу. Добиваюсь вже додому, так, біля річки. Тут така у нас краса. Пляж, це наш пляж. Така вітерець, така хвиля на воді. Не видно. Така. Мостик, вода велика, мостик затоплений. І так, і тут у нас така. Такі красоти нашого села. Оце поїхала, друзі, я по шипшину. Назбирала відерце горіхів таке невеличке, таке саме відерце грибочків. Це синяножка, це шампіньйон. Тут їх кілька. І стільки шипшини, це за то, за чим поїхала. Це смішно. <laughs> Це смішно, але і так виходить. І так виходить. Але поїздкою задоволена. Грибочки дуже класні. Дивіться, які шампіньйончики. Краса.
Все такий гарний. Ось який красунчик. І синьоножки теж гарні. Дивіться, які красунчики. Отак буває. А коли б поїхала б спеціально по гриби, я б їх би теж не знайшла. Випускаємо кури. Так, друзі, що ж у нас по яйцях? Так, семеро. <laughs> Сім. І це добре. І це є добре. Що ж, друзі, всім хочу сказати тихого, спокійного вечора та тихої ночі. Я йду зараз палити в хаті, тому що в нас такий день, така мрячка, в хаті ще не палила. Ніби й не холодно, але треба палити. Що ж, будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока, друзі.